Я не лише секс.
Знов стелиться до Терена.
У нас появилось почуття з Сашою.
Це що, Настя біснується, що Олександр не обрав її, чи вона хоче вщент розтоптати свою репутацію? Так от, Анастасія записала нові откровення в Інстаграм.
Я про верх і вниз, ups and downs, я про, не знаю, passions.
Та не змогла, щоб не вколоти Інну Бєлєнь. Та як в переможниці «Холостяк тринадцять» розвиваються стосунки з Тереном. А ще Юзвак зауважила, що не тільки вона прийшла за піаром на проєкт,
Я прийшла туди за піаром.
а й усі учасниці «Холостяк тринадцять». Дивіться цей шедевр далі до кінця.
Незважаючи на те, що моя аудиторія неймовірно свідомі люди, а знайдуться ті, які скажуть, що я прийшла туди за піаром. Хай я буду перша людина за всі тринадцять сезонів, яка це скаже, але я це скажу. Будь ласка, концепція шоу така, і люди, які туди зібралися, справді були об'єднані однією ціллю. Ми всі туди трішки прийшли за піаром. Просто в різних процентах. І ви скажете, що а от переможниця прийшла лише за коханням і отримала його. Угу. Як розвиваються стосунки, та як переможниця веде свій інстаграм. Хіба там не присутня нота піару? Друге, друге питання, що під час шоу в тих умовах справді починаються зароджуватися почуття та емоції. Ну це вже інакша історія. Сталося так природнім способом, ходом, що в нас появилось почуття з Сашою. Тому я дійшла до фіналу. Але образ, який був описаний, показаний е, на проєкті, він не повністю описує мою особистість і хто є я. Я не лише секс, я не лише недалека там жінка, дівчинка, яка відлетіла і займається духовними практиками і собою. Я є набагато більше, тому який ем, спосіб мені використовувати, який є кращий спосіб, ніж інтерв'ю і участь в них, щоб більше освітити, хто є я, щоб не стати в'язнем того образу, який ви бачили на екрані. Я ніколи не була ні на проєкті, ні зараз, і не буду про успішний успіх. Е, я впевнена, що як мене вже тошнить просто від тих більшості блогерів і людей, які транслюють успішний успіх, маску там е, Неабияких заробітків. Я не про це. Я про щирість, я про вічну трансформацію, я про верх і вниз, ups and downs, я про, не знаю, passion, пристрасть, е- трансляцію себе реальною і щирою, так, як я відчуваю. Якщо треба, буду плакати, якщо щось не так сталося, я також це буду транслювати, бо це частина мого шляху. Я не зацікавлена показувати лише ідеальну картинку, і я впевнена, що якщо ви тут зараз зі мною, ви також цінуєте і вам відкликається моя щирість.